Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось березень місяць, яким він буде для Херсону, Одеси та Миколаєва. Ви можете підписатись на канал та відслідковувати всі нові відео. Та на другий мій канал, канал Української відьми, там, де ми просто робимо загальні розклади на кохання, стосунки, поради від вищих сил. Ну так, знаєте, щоб відпочити, трошки відволіктись від всього, що в нашому житті з вами відбувається, мої хороші. Давайте дивитись. Херсон. Херсон березень. Херсон березень. Він ще хоче щось зруйнувати. При тому це, знаєте, як повторення вода, вода, біля води. Тому що зрозумів ворог, що нічого йому за це не буде. Ну, що можна руйнувати і все, посварять і забудуть, да? У вас буде якесь питання стосовно питної води, що треба щось робити, щоб вона була чиста і її було достатньо. Я не можу вас нічим порадувати, от чесно, скажу, як бачу. От всі знаєте, як ой, Херсон потерпає, поговорили і все. Немає якихось дій. Хотілося б бачити якісь дії, знаєте. І обстріли показують за обстрілами. Насипають вони дуже добре. Багато насипають, як кажуть наші військові. Сили якісь собі туди підтягнуть на той берег. Передмістя дуже гучно. От мені просто так вважається, що от як я бачу картинку, да, що це місто або межа, або його там околиці, і йде так, знаєте, як такий схил, ну, земля під наклон йде, да, туди ближче до води. І там просто трава зелененькі, може якісь поля, посадки. Отам просто буде постійно, отак, прям землю перекрутить. Отуди прям буде постійно сипатись. Мені аж травичкою цією зеленою водичкою запахло. Ні, важкий місяць. Важкий і такий, як все зупинилось, знаєте, як нібито отдали надію і забрали.
Ну, ми тут робимо неправильно. Ми будемо щось чекати, знову ж на якусь підтримку, нам пообіцяють гроші, захист, це що стосується фронту. І ми просто будемо на обіцянку, цяцянку чекати. Ну, таке собі. Херсон, березень. Угу. Поранені будуть. Здебільшого вдома. Будемо сидіти вдома. Треба посидіти вдома. Знову ж таки, от так хочеться гарних новин. У вас також, як і в Дніпрі, буде якась дезінформація, важка дезінформація, буде важко новини сприймати. Не все, ну, не читайте те, що не з офіційних джерел. Будинок прильот показує, тобто з людьми. Ви мене вибачте, ну, кажу те, що бачу. І тут таке прохання, слухайте, ця карта, вона у нас по трьох містах вже. Тут таке прохання, будь ласка, будь ласка, не збирайтесь ніде. Якщо ви гуманітарну допомогу йдете отримувати, не беріть дітей. Як знаєте, або дитяче святкування, або щось привезуть і щось пов'язане з дітьми. Може, якась зустріч з кимось, не беріть дітей. Чому? Тому що ворог буде шукати шляхи вдарити в той момент. Там, де може бути централізоване скупчення дітей. І нібито тільки місцеві знають, а ви ж знаєте, що місцеві найбільше і здають. <clears throat> Херсон, березень. Ракети, атаки. Показує, що якось важко, ми будемо намагатися вперед рухатись, і ворог якось нам завдасть великих втрат. Херсонщина деокупована в березні. Руйнування. Багато чого не можу сказати, але когось можуть вивести, бо так військовим треба. Ну, можуть попросити в інше місце, трохи в інше місце переміститись. Багато там вогню на деокупованій. Херсонщина окупована березень. Я думаю, що там ворог просто арту підтягнув. Знову показує якесь руйнування переправи біля мосту, щось. Може, вони знову в Каховку вдарять, там десь поруч щось зірвуть. Ну, щось от дуже схоже. Ми також б'ємо по ворогу на окуповані, але чомусь нам сказали стоп. На якийсь час ми зупинимося. Це буде неправильно.
То не ротація. Дивіться, ми як дамо час ворогу, ворог виграє час, щоб свої підтягнути сили. Тут не можна зупинятись. Тут буде наприкінці місяця рух вперед, але дивіться, ну такий, щоб активний, да? Але ну от просто я розумію, чому не можемо зупинятись, бо де б ми не зупинились, туди буде прильот по військових. І будуть жертви просто не в бою, а так просто, ну, от, там, де військові перебувають. Як це пояснити? Тому засмучує все це. На кінець місяця щось важливе планується. Чекаємо. Одеса. Березень, Одеса, березень. Ой, мені так хочеться цей запах морька. Боже, воно так все це пахне. Краса. Хвилі. Я дуже люблю море. Одеса просто. <laughs> Ну, там такі обстріли, що я вже після Харкова повинна була звикнути, але у вас вони якісь особливі через те, що цей звук з моря, то просто тримайтесь. У вас застій, якийсь застій і регулярна атаки. При тому, знаєте, як він буде підступно робити? Ну, 4, 4 бачу. І далі ще показує. Він буде заходити знову. От знаєте, як не от прямо з моря, да, як ідуть, а якось залітати найближчі ці населені пункти, там, де і порти можуть бути, і потім пробуватися до вас. Тиснути, тиснути, бити по передмістю, бити по сусідніх містечках, а потім підступно на вас розвернутись. Одеса, березень. Одеса, березень. У вас якісь перемовини всередині будуть, значить, про що це мова, про те, що хтось із влади приїде. Я так думаю, може, у вас торговий сезон, треба щось обговорити. Якась країна вам може надати допомогу, але при всьому при тому, що розказують, що ми вас посилимо, посилимо, знову карта помірності, вона каже, що треба час, щоб вам дати захист. Його зараз немає. Тому, на жаль, ви будете потерпати від ворога. І він якось, от знаєте, ну не раз на місяць. Оце буде як регулярно, систематично, на жаль. Давайте подивимось руйнування в Одесі. Можливі березень, руйнування в Одесі можливі. Можливі руйнування.
Можливі, і це знову буде пов'язано з якоюсь нашою атакою, з якоюсь нашою дією, яку ми зробимо на фронті. І це прям видно. Миколаїв в березні. Миколаїв в березні. Небезпека для інфраструктури міста є. Буде прям ракета йти. Область, район у вас дуже гучно. Також активізується ворог, але показують, що він буде бити по інфраструктурі. Якийсь об'єкт, він старий. І, можливо, колись використовувалося, може це порт бути. Як для чогось, ну, знаєте, як якийсь навіть не завод. Я не можу вам пояснити. Може, щось ремонтне, військове. А у вас же і район є корабельний, да? Тому я корабель, корабель, а я думаю, у вас же ще район є такий в місті. І також у вас показує атака, бо ми ж якийсь урон, щось завдамо ворогу, і вогонь прям буде йти, як у відповідь. Тому тут показує декілька таких ситуацій некомфортних і, ну, показує влучання в промку, поки так. Але ж ви знаєте, що там у ворога є похибки. Тому давайте будемо уважні, обережні та будемо кожного тижня дивитись все ж таки куди, да? І чого остерігатись.